По 106 гривень доведеться заплатити українцям за кожен зайвий квадратний метр. Це сума податку за нерухомість для фізосіб. Виплачується він за попередній рік. Тобто цього року потрібно заплатити за 2024.
Так, але для підприємців ці умови інші. Вони сплачують за всі свої квадратні метри, і платіж розбивається на 4 рази. Але що ж буде, якщо не заплатити це стягнення, і хто взагалі звільнений від цього податку? М? Дивимось далі.
За так звані зайві квадратні метри доведеться заплатити. Податкова служба розпочала нараховувати плату за перевищений ліміт площі. Розмір стягнення визначається місцевою владою, тож, залежно від регіону, суми будуть різнитися. Втім, точно ставка не може перевищувати 1,5% від мінімальної зарплати за один квадратний метр, тобто 106 гривень 50 копійок, та й стягувати податок будуть не з усіх.
Не оподатковується площа, наприклад, квартири до 60 квадратних метрів і будинку до 120. Якщо у вас, наприклад, квартира 80 квадратних метрів, у вас є так звані надлишкові 20 метрів. От за ці надлишкові 20 метрів ви сплатите цей податок.
Якщо подружжя в рівних частках придбала квартиру, наприклад, на Печерську 110 квадратних метрів, вона також не буде об'єктом оподаткування, бо частка, яка припадає на одного, складає менше, ніж 60 квадратних метрів.
Фізособи сплачують цей податок одноразово щороку і лише за зайві метри. От для юросіб застосовуються інші норми, вони мають платити за кожен квадратний метр, і їх суму розбивають на 4 платежі.
Взагалі люди отримують податкові повідомлення рішення від ДПС, і там вже є цей розрахунок.
Коли немає паперового податкового повідомлення рішення, надісланого людині, там немає обов'язку зі сплати податку. Так, в законі передбачено, що ви маєте право, не зобов'язані, маєте право звернутися з паперовими документами до податкової, сказати, що от в мене є об'єкти оподаткування, а мені нічого не приходить, але це не ваш обов'язок.
Втім, є одне суттєве «але». Потім податкова може надіслати стягнення одразу за кілька років і таким чином може набігти кругленька сума. Тож не буде зайвим все ж таки звернутися до податкової, якщо є так звані зайві квадратні метри. А тих, хто має майно на окупованих або замінованих територіях, звільняють від стягнень.
В такому регіоні і підприємці, і фізичні особи мають право на пільгу. А крім того, також законодавцями було передбачено, що місцеві ради можуть надавати індивідуальну податкову пільгу.
Звільняють від оподаткування і релігійні, промислові, наукові установи, багатодітних родин та людей, в яких пошкоджено або знищено нерухомість. А тим, хто таки отримав нарахування про податок, потрібно сплатити необхідну суму протягом 60 днів. Якщо ж проігнорувати стягнення, податкова може нараховувати штраф.
Просрочка 30 днів – штраф 10%, просрочка більше 30 днів – штраф 20%, додатково пеня 120% облікової ставки НБУ за рік – це десь приблизно 18% річних. То для того, щоб податкова почала діяти, я бачу на практиці, як відбувається. Ну, потрібно, щоб там 3, 2, 3 чи більше років було просрочка і несплата цього податку.
Якщо ж регулярно не сплачувати податок, можуть заблокувати карту та арештувати майно. За словами юриста, податок разом зі штрафом стягують через суд, а от зняти застосовані обмеження буде непросто. Тому варто все ж таки сплачувати всі стягнення вчасно, адже це позбавить зайвої бюрократичної тяганини. А ті, хто має квартиру більше 300 квадратних метрів або ж будинок 500 квадратних метрів, окрім стягнення на нерухомість, існує ще податок на розкіш. Це додаткові 25 тисяч гривень.